Доброго дня, шановні депутати. Продовжуємо роботу першої сесії районної ради сьомого скликання. Приступаємо до розгляду питання порядку денного про обрання заступника голови ради. Відповідно до статті п'ятдесят п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную для обрання на посаду заступника голови районної ради кандидатуру Задорожного Олександра Григоровича. Слово надається кандидату на посаду заступника голови ради.
Минулого разу я не готувався до виступу для того, щоб агітувати вас за себе чи не агітувати. В принципі, і цього разу я не, не, не готувався, щоб вас якось переконувати. Просто оголошу, хто хоче, щоб Задорожний Олександр Григорович працював заступником, прошу підтримати. Дякую.
Олександр Григорович, може автобіографію розкажете, бо ми не знаємо всі.
Да. Народився тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в місті Дубровиця, навчався в третій школі. Після навчання в третій школі навчався в податковій академії, яка пізніше стала Національним університетом Державної податкової академії, Державної податкової <clears throat> служби в Ірпіні. Громадський активіст. Ну, я не хочу розказувати про свої громадські справи через те, що я думаю, що декому, хто виріс за часів Радянського Союзу, чия свідомість сформувала за часів Радянського Союзу, не сподобається моя громадська позиція чи моя громадська діяльність як активіста і патріота. З дві тисячі чотирнадцятого року працюю начальником відділу молоді та спорту райдержадміністрації. Але чого? З приводу громадянської позиції я вам скажу, вона така: збереження, відновлення національної, національного патрі... відновлення національно-патріотичного виховання, яке було в нас занедбане, запущене за часів незалежності, збереження історичної, відновлення історичної справедливості, чим, чим я з побратимами займаюся вже кілька років на території Дубровиччини, а саме це відновлення і збереження могил повстанців, які в сорокових роках боролись за незалежність України. І саме через те, що в нас в країні нема з дев'яностого року, з дев'яносто першого національно-патріотичної концепції по вихованню молоді і напрямку, да, який був втрачений після, ну, заговорюсь. Е, саме через те ми маємо ситуацію з Кримом, з Донбасом, те, що ми називаємо Д Н Р і Л Н Р. Сподіваюсь, що ця ситуація виправиться моїми зусиллями, нашими спільними зусиллями, зусиллями небайдужих, небайдужих активістів і патріотів.
Стосовно заступника, хотів би сказати декілька слів. Ми всі розуміємо, що ми на минулому засіданні проголосували безпосередньо за голову. Ми віддали за нього двадцять голосів, це більшість.
Довірили йому керування даною радою і вести дані пленарні засідання. І в даному випадку жодного з нас немає права сумніватися в його роботі, тому що він ще нічого не зробив, щоб говорити, поганий він чи хороший. Йому потрібен помічник. І у відповідності до закону, у відповідності до того ж самого регламенту, який є обов'язковий для виконання даною радою і депутатами, заступника обирає собі сам голова. Він рекомендує. Так, дійсно, ми його повинні обрати, проголосувати, або ми його підтримуємо, цю кандидатуру, або не підтримуємо. Ми розуміємо, що це має бути одне ціле і один тандем. Для того, щоб ця рада безпосередньо працювала, давала певні плоди і давала певний результат. Результат не тільки для ради, а для всієї громади, цілого району. І в даному випадку дана кандидатура, можливо, когось і не влаштовує, можливо. Але саме головне, що вона, можливо, влаштовує голову, тому що він його рекомендує. Можливо, він не буде такий хороший, як голова або хтось з нас, але я надіюсь, що час, безпосередньо час, покаже, наскільки свідомий, відповідальний, продуктивний, проактивний являється голова і наскільки відповідальний є його заступник. Тому що основний тягар роботи ляже на плечі за заступника. Для цього у нас, у відповідності до закону про місцеве самоврядування, ніхто не позбавив права внести ініціативу щодо недовіри до голови і до його заступника. Для цього потрібно зібрати лише одну третю голосів і поставити це питання на порядок денний. Це право ніхто в нас не забрав і не відібрав, воно в нас є. Це право стримання, це право безпосередньо для того, щоб контролювати діяльність і роботу цього апарату у вигляді голови та безпосередньо його заступника. Тому прошу всіх депутатів проявити повагу до виборців, які дали на вас, за, за вас голоси, проявити повагу один до одного, тому що в даному випадку ви являєтесь депутатами тої чи іншої громади і маєте певний статус як права, так і обов'язки. І в даному випадку дати свій голос, а вже за чи проти це вирішувати кожному.
Шановні депутати, дозвольте вас ознайомити із протоколом номер шість засідання лічильної комісії першої сесії районної ради сьомого скликання від дев'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Присутні голова лічильної комісії Полюхович Олена Михайлівна, секретар лічильної комісії Мунько Ганна Йосипівна, члени лічильної комісії Лабор Олександр Володимирович, Юський Володимир Ярославович, Петрушко Сергій Степанович. Слухали про результати таємного голосування по виборах заступника голови районної ради. Доповідає Полюхович Олена Михайлівна, голова лічильної комісії. Загальний склад Ради депутатів тридцять чотири. На сесійному засіданні присутніх депутатів районної ради тридцять два. Видано бюлетенів для таємного голосування двадцять шість. При відкритті виборчої скриньки виявлено бюлетенів двадцять шість. Результати голосування: недійсних бюлетенів немає. Подано голосів за дев'ятнадцять. Не підтримали кандидата Сім. Сім. Вирішили таким чином обрати заступником голови районної ради Задорожного Олександра Григоровича більшістю голосів.